Всім привіт! Сьогодні мали сіно носити, але в мене трапилася прикра подія. У мене здулася моя козочка. Рано в хлів зайшла, вона вже здута. Ну, трапляється таке. Колись в мене, ну, як кози дулися, то я нічим не могла їм допомогти, приходилося дорізати. Я скільки дивилася різних методів, аби спасти козу, але всякий раз кінчалося невдачею. <clears throat> У мене їх дві. Якщо стадо, то не дуже страшно, а дві, то, звісно, добра коза. Значить, поки пробувала я тими ліками в аптеці спасати, чемерицю там давали, горілка з розсолом, оливою, нічого не допомагало. Я знайшла спосіб, який спасає козу 100%. От зараз ранок, да, 6 часов ранку, які ще аптеки відкриті. Вона, ну, не знаю, чи спасає, ну, вижила би чи ні. Дивіться, значить, вона в мене дуже рогата. Я її, значить, замотувала покривалом роги, щоб заляти раствор солі, води і оливи. Солі я беру один до одного з водою, тобто півлітру солі, півлітру води і оливи. Можна півлітру, можна менше, то не. Головне, щоб там була. Заливаю, ну, замотую покривалом роги і заливаю у рот, бо так її ж нічого не зробиш, вона ж сама пити не буде. Чим солоніше буде розчин, тим краще. Далі, отак от беру, хмутаю її, чи як правильно сказати. Це для того, щоб визвати у кози жувальний рефлекс. І з лівої сторони, ось тут, вона вже трохи стухла, бо я масажирувала, вже не так критично, то взагалі тако було надуте. Вона б, не знаю, поки аптека відкрилася, вона б не дожила. Коротко прив'язала, бо ж вона буде крутитися.
Зрозуміли, да? Зафіксувала, щоб визвати жувальний рефлекс. І ось тут у ямочки, тут рубець козій, желудок. Кулак отак от зжимаємо і починаємо отак от масажирувати. Це вже можна показувати, а то таке було надуте тверде. Вона, бачите, коли я масажирую, тут сильно, можете сильно прижимати, у неї починається жувальний рефлекс. Виходить гази через рот, через морду, <laughs> вибачаюсь, кози морда, не рот. І сильно масажуючи, отак, там аж таке движення починається, бурчить, клокоче, це гази, які там зібралися, виходять через рот, <laughs> через морду. І вона починає жувати. Трохи я перев'язала, бо затонка тряпка виявилася. Треба, щоб груба була, щоб вона постійно їй хотілося, ну, щоб в роті заважало, і їй постійно хотілося жувати. Отак, дивіться, бачите? Отак вона має поводитись. Краще, звісно, якщо ж тверде якусь тряпку. Можна навіть ремінець кожний. От. І отак от масажируємо. Як то говориться, ой, в селі всього треба вміти. Я вже стільки цих болячок <laughs> вивчила, тварин. Ой, як то неудачі були, але через неудачі ми вчимося. І так я навчилася рятувати своїх кіз від здуття без допомоги ветлікаря. Спосіб цей працює 100%. Запам'ятали, да? Один до одного сіль, один, ну, півлітра солі, півлітра води і оливи. Ну, можна стакан. Обов'язково у стекляну бутилку, бо пластмасова не підійде, вони дуже сильні, ці кози, вони Можуть прогризти, прокусити, а стекло це якраз добре. І не бійтеся, запихайте прямо так збоку морди. Я ось сюди запихаю збоку і так заливаю. От. Отак вона має жувати. Це заставляє желудок працювати. І ці гази виходять. О, чули? Отак, все, вона вже стухає. Вже все, спасла я свою козу. І бажано давати їй сіно сухе сьогодні. Трави ніякої не даємо. Дивіться, бачите, воно вже стухло, але ось є ще припухлість. Ну, вже м'ягеньке, але припухлість є. Ви не розслабляйтеся, тому що коза, коли отак стоїть, вона не жує все одно. Тому ми продовжуємо цю припухлість розминати кулак. І ось цю ямку отак от мнемо, доки воно не стухне і коза не почне самостійно жувати. Тоді небезпека минула. Бо зараз ви от можете лишити, подумати, що вже все. Ось, бачите, тут уже стухло. От, тут ще трошки є, то воно може повернутися. Це знову може надутися. Тому будемо далі зараз ще мняти. Так, у кози пішла отрижка, така неприємна така, вонюча. От. Я ще хвилин 5 масажирувала. Стухло, бачите? Все. Все. Треба буде ще спостерігати за нею. Якщо знов буде дутися, то знов треба буде так само масажирувати. Але вона вже почала сама жувати. Ну, все, вроді, її вже полегчало.
Все, поки що піду сіно носити, бо на сьогодні дощ передає. І буду подивлятися до нашої кози. Ну, вже в порядку вона. Перевела я її на постійне місце, де вона стоїть. Але зараз кину ще сіна. Ні, вона ще трохи в мене постоїть з тою банданою. От. Бо потрібно, щоб вона трохи пожувала. Коли жує, желудок працює. І вона не повинна знову дутися. Рубець той напухший стух. Вона вже починає ходити, а то взагалі не реагувала. Все, врятували козу. Ой, боже, боже, з цим селом. <laughs> Тут треба бути і ветеринаром, і агрономом, <laughs> і кухаром, і уборщиком, і цим, що погоду знає, гідрометцентром. <laughs> Боже, Боже. Таке воно село, життя в селі, романтика в селі. Бо, знаєте, багато людей, що живуть у місті, там дивляться: ой, вам там хорошо, у вас своє молочко, своя курочка, своє яєчко, все своє, не треба купляти. А скільки коло нього потрібно намучитись, поки його виростиш. А які в них розборки. Треба мирити їх постійно. От в мене, он, бачите, качур. Качур, він дорубується до півдня. Він у нас он, спина гола у півдня і хвіст общіпаний. Вони постійно собі воюють. Вторік в мене був випадок, теж був качур, ну це інший молодий качур, але був качур і молодий півник. І качур потовк півня. Це було літом, і я не бачила, ну побилися, та й побилися. А коли рани кровоточачі, і мухи відклали там яйці, і я дивлюся, ну, ходить півень, ходить, а на другий день, після того, як потовк качур півня, Півень під вечір уже ліг, вон, бачите, червона жопа його, <laughs> теж побитий. І я до того півня, а він весь в лічинках мух цих. Коротше, мухи, ну, з'їли мені півня. Я не побачила і з'їли. Я була вже без півня аж весною, і ми купили ось цього нового півня. Ну, а качур теж молодий, але теж він щось дорубувався. Я його прив'язала. На 2 дні сидів прив'язаний, то зараз притих. Вже півня не чіпає. А то і до курей, і до півня дорубувався, ну, і до своїх каченят он маленьких теж дорубувався. Ну, я йому зробила воспитательний процес, то сидить тихо поки що. Кажу, до всього треба дивитися, бо чуть не вгледиш і ти вже потеряєш. Ой. Такі вони будні в селі. Ну, все, я вже бачу, з козою все в порядку, не буду вам заморачувати голову, бо сонце піднімається, треба піти сіно рятувати. А тоді вже будемо снідати. <laughs> Часов 10. <laughs> Тоді можна чашечку кави <laughs> перед телевізором. <laughs> Бо сонце почне пекти, вже на городі щось фіг зробиш, бо ж жнива. <laughs> Ой, поки що на цьому все. Всім бажаю гарного дня. І надіюсь, мій метод допоможе, в кого кози є. І вони зможуть так рятувати без допомоги тих ветеринарів і то, бо я кажу, я зверталась була до нашого ветеринара, але в мене в результаті все одно кози дохли, здувалися, приходилось дорізати. А ось цей метод допомагає, добре допомагає. Запам'ятали, да? Сіль з водою оливою, бандана на морду, щоб вона жувала, і мняти з лівої сторони рубець той, що здувається. Не з правої, а з лівої. Кулачок зажали і мнете часом, якщо дуже сильно воно здуття йде, або довгий час коза була здута і ви не бачили, то, ну, напевно, з півчаса треба мняти. Бо коли зразу ви бачите, що вона піддулася і зразу це зробили, то там хвилин 15 воно проходить. А якщо воно вже задавнене, то десь з півчаса треба мняти. Коротко прив'язуйте, бо так воно ж не дасться. І мнете. На цьому все.
Усім бажаю гарного дня, мирного неба, перемоги нашим хлопцям. Усім всього найкращого. До зустрічі!